Якщо їх не загубили чи щось такого. Все, реально нема багажу. Це не шутки якісь вам тут. Всім доброго ранку. Зараз я в Лісабоні. І сьогодні ми відправляємося в таку довгоочікувану подорож, на яку я чекала десь півроку, навіть може більше. Ось, так що ось такий тут балкончик маленький, я тут ледве <laughs> поміщаюсь. Ось, тому відправляюся в аеропорт. У нас виліт десь в 11:35, <laughs> точно в 11:35. Зараз година 6 з чимось, десь година 6:40. І нам там треба бути дуже рано, тому що, ну, все-таки це міжнародний літак, польот. Ось, і там треба бути набагато раніше, ніж 2 години. А ми і так в аеропорту завжди за 2 години до виліту. Всім привіт, ми вже в аеропорту. Ми настільки, мені здається, рано приїхали, що навіть нашого рейсу ще немає на табло. Дивіться, тут такий огромний аеропорт, тут якісь кафешки, вон гейти написані, точніше, всякі інформації, departures. Вон чекіни. Зараз дивимося, чи у нас вже є наш Торонто. О, він має бути, вон. Зараз година 8 і наш чекін вже відкрили, так що ми йдемо зараз на чекін і віддаємо наш багаж. Дивіться, тільки що побачила, що там просто 89 мінімум чекінів. Я думала, 89 це найбільше. Ні. Мам, туди. Вон. Ми йдемо на 103, 108 чекін. Капець, скільки чекінів, я просто в шоці. Ми з чекіна йдемо, у нас вже білетики є. Boarding вже в 10:30.
Да, але лучше пораньше туди прийти.
Ну да. Ми зараз на... Я вже знаю, як це називається. Контроль безпеки. Бо будемо тепер використовувати ці два слова. Йдемо туди і будемо сидіти, чекати boarding. Я вичислила тут десь 120 чекінів. Капець. Ви просто уявляєте, який це огромний? І це тільки в першому терміналі. Ми не знаємо, скільки ще в другому терміналі чекінів. Отак ми проводимо час, чекаючи на наш boarding. Зараз десь 8:30. Ми десь через 2 години маємо вже залізати якби в самоліт. Handmade салат. То що, raisins? А давай повитягуємо raisins. Це такий якийсь сушений, несушений бікон. Тут ще якісь родзинки мали бути, але я не хочу родзинки в салаті.
Це сушена цибуля.
Так, цибулька, так.
Будеш сушену?
Да. І греночки. І ще якісь, я так підозрюю, що це може якийсь cheese, соус. Так що давай. Let's see. It's Americana. Americana. Ось такий салат у нас вийшов. Давайте спробуємо. <laughs> Ну, як це? Давайте спробуємо. Я вже його спробувала. Так. Орішок, бекон, рукола. Смакота. Так, ми йдемо на контроль безпеки. І зараз будемо розбиратися, як купити інтернет в Канаді. Тому що цікаво виходить. Як що? Walk away.
Что? <laughs> Это знак?
Вот это называется удача. Значит, <laughs> вот Сити Бонни, Манескин, играя на фоне Måneskin, вообще просто люблю.
Удачи, прям удачи. Дочь, дочь, кринж.
So put your loving hand out, baby. I'm begging, begging, put your loving hand out, darling. Right high, when I was king, I walk away, I don't know.
Що у нас тут? По-перше, дивіться, який самоліт. Тут три ряда. Отак. Отак буде легше. Три рядика. Ми всередині, щоб було легше просто виходити. Так, у нас тут є ось такий екранчик. По ідеї, нам ще мають дати навушники і ковдру. Тут пакетик для ригачок, якийсь там этот, журнальчик і безпека. Так, подивимося, що тут у нас є взагалі. Ви щось бачили з цього взагалі? Дивилися? Бо мені нічого не припоминає. Меню, що тут взагалі є? TV shows. Так, я клікнула, тут ще якісь Friends! Тут, кстати, Friends є. Ой, ю. Я, кстати, хотіла подивитися оцей серіал. Don't worry, darling, мам. Мам, don't worry, darling. Да, це психодел. Не дивіться, воно таке без сенсу. До речі, коли він щось каже, тут написано "Announcement is in progress", і, коротше, воно не, якби, не активує мені, як я можу подивитися. Ну, коротше, будемо дивитися щось, так що слідкуйте за нашим польотом. Я буду бачити, як ми летимо. Тут, коротше, flight informations. Дивіться, ми зараз speed 0, тому що ми просто тупо стоїмо. Отак.
Aircraft that you have flown on before. Headsets that are not connected to the aircraft entertainment system must be removed during this presentation. Should you have any questions or safety concerns, please let us know.
Через 7 годин ми будемо вже в Канаді. Офигеть, офигеть, просто.
Merci d'avoir choisi Air Transat.
Welcome aboard, and thank you for choosing Air Transat.
Ого.
Avant de pouvoir céder au plaisir des activités en vol, abordons ensemble les règles de sécurité de l'appareil.
А, серйозно?
Before we can all enjoy the wonders of in-flight activities, let's review the safety features of this aircraft.
Всім повезло, мені ні? Вообще клас.
Portez votre ceinture lorsque vous êtes assis. Pour la boucler, insérez l'extrémité plate dans la boucle et tirez sur la sangle pour serrer.
Wear your seatbelt whenever you're seated. To fasten it, insert the flat end into the buckle, then pull the strap to tighten. To release, lift the top of the buckle in your seatbelt.
Rangez votre sac sous le siège devant vous.
Your bag should be stored under the seat in front of you.
S'il est trop gros, rangez-le dans le porte-bagages supérieur.
Все, все, злітаємо. Злетіли, точніше. Ой, турбуленс. Так, коротше, у нас optional Option Plus, в який входить наушники і blanket. Покажи blanket. І наскільки ми зрозуміли, а, ще snack. Я взяла Pringles, мама взяла Gummy Bears. От Haribo. І наскільки ми ще зрозуміли, ми їх можемо залишити собі. Ха-ха. Так, давайте розпаковувати наушники. Комплімент від нашого Air Transat. Мама взяла chicken, я взяла собі вегетаріанське. Вроде це паста, а у мами це рис. Ти собі вегетаріан взяла?
Що це так
Ні, ну просто. Я думала, паста інакше буде виглядати, ну ладно.
перед нами дуже
Я хотіла спробувати два меню. Ну, по-перше, а по-друге, я хотіла просто, щоб не вбивати животних, тому,
Що я не так сказала?
блін, мам. І не заказала той рис. Коротше, рис з курицею або макарони з якоюсь овочами. І тут салатики ще якісь, які я ще не пробувала, труфлі і якась булочка. Знаєте, що я вам скажу? Що мої макарони ліпші, ніж тут рис. Нам ще напитки дали. Вообще, це все в ціні, як оказалось. Ну, не знаю, що я сказала, коротше. І нам здали, там можна було якийсь напиток взяти. Можна було взяти якийсь напій. Ну, і я сказала, чи є якась газіровка. Вона сказала Coca-Cola, Sprite і Ginger Ale. Я говорю, давайте мені the third one, потому що я не поняла, що це вообще. Ну, коротше, знаєте, непогано, непогано.
Ми от ровно посередині десь Атлантичного океану. Вот, дивіться, скільки ми вже пролетіли. Мені кажеться, Титанік десь потонув от посередині. Ну, наскільки я дивилась десь. А, ні, він потонув десь тут. Все, ребята, я все знаю. Він потонув під нами. Захватить вже, прикинь. Прикинь. Ну, я так от десь там бачила на якійсь карті, що так було.
Все, хватит, давай дивитися.
Прикинь. А, ужас, який страшний. <laughs> Турбуленція. Я вам хочу сказати, що ні, воно зараз обновиться, я зніму. Я вам хочу сказати, що ми навіть будемо пролетати над US, на секундочку, над США. Вот кусочок США. І вот кусочок США. Вот, на США. Так що можна буде потім хвастатися, що я теж була в США. Звісно, трошки віртуально, але, в принципі, над цим в повітрі я була. Ну, ще не була, ще долечу. Хто ж знав, що тут буде так класно в цьому самольоті? Нам ще дали отакі бутерброди, ау, він гарячий такий. Він з помідором і сиром. Я не перестаю любити цю авіакомпанію. Я замовила собі попити каву з двома cream. I'm happy. Зараз ми будемо пролітати над США.
Ми з'їжджаємось вже кудись в аеропорт, наверное, чи кудись там в Канаду. Ми почти приземлились. Для мене ці 7,5 часа пролетіли дуже незаметно. Нас кормили, і я дуже рада. Нам дали пледик, нам дали наушники. Вообще, мені здається, дуже файний польот. Зараз ми вже приземлимося. О, і шикарненько приземлились. Отак, все, приземлились. Вот ми і приземлились в Торонто. Отак. Йдемо тепер в аеропорт. Через тунель цей, присосавшийся до нашого літака.
Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking.
Всім привіт, нам дали вроді всякі документи і нас пустять в Канаду. Ура! Це дуже круто. Це дуже круто, ми були в Канаді. Боже, це unbelievable, you know. Шок. Так, ми прилетіли 1,5 години тому. Ми просиділи, коротше, там 1,5 години, і тепер ми будемо забирати наш багаж, який тут, напевно, десь стоїть. Ми взагалі не знаємо, де він, так що шукаємо. Тепер у нас проблема, ми не знаємо, де наші, коротше, багажі. Тепер шукаємо їх. Якщо їх не загубили чи щось такого. Ладно, наших багажів ще нема, наскільки нам сказали люди. Оце так да. Блін, ми 1,5 години тому прилетіли, виходить, люди тут тупо стояли 1,5 години. Ми багаж не здавали десь пару років, тому що ми ж їздили в Єгипет і тільки тоді здавали багаж. А тепер ми не здаємо багаж, тому що ми їздимо з ручною кладдю. Так, в общем, короче, Лісбон. Ви бачите Лісбон. Вот, ми чекаємо наш багаж, ні, взагалі нічого ще не їде. Прикиньте, люди чекали 1,5 години. Ми чекали, ладно, на документи, а люди тупо стоять і тут чекають на це. Ми прилетіли, увага, в 14:33. Зараз година десь 15, а, 15, 16, 16 година. О, нарешті вже якісь під'їдуть. Подивимося, подивимося. Походу, у нас багаж потерявся. <laughs> Не смішно. Де мої вещи? Ребята, це не смішно. Багажа нема. Що делать? Вещей нема. Да. А що ви думали? Отак приїхати в Канаду і все, і нема вещей. Абсолютно нема вещей в тебе.
А от що робити? Ну от не все, реально нема багажа. Це не шутки якісь вам тут на Найкі. Лента перестала ходити. Лента перестала ходити, нема багажа. Багаж знайшовся. І не було нашого багажа. І тут мама його десь вообще на якомусь іншому гейті, з якогось іншого самольота привозить. Нормально. Ми раді вас вітати на датській землі. Нас ніби записали в готель. Так що чекаємо на таксі.
But I don't want that cheap fame, no, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna.